Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. А тема нашого сьогоднішнього уроку – лічба в межах двадцяти, нумерація чисел десять, двадцять, порівняння чисел, вимірювання довжини предметів. Розум, увагу та пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійсню я практично. Каліграфічну хвилинку, число шістдесят сім. Один рядочок. Якщо не встигаєш, зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий працювати далі. Будь ласка, прокоментуй, як знайти значення виразів. сім додати два – дев'ять. вісім відняти три – п'ять. чотири додати чотири – вісім. дев'ять відняти вісім – один. шість додати три – дев'ять. дев'ять відняти два – сім. сім відняти чотири – три. два додати шість. Молодці, буде вісім. десять відняти сім. Мої розумнички, знаєте, буде три, звичайно. Давайте з вами спробуємо прокоментувати, як знайти значення виразів. вісім відняти невідоме число буде три. Щоб знайти невідоме число, треба від восьми відняти різницю. вісім мінус три буде п'ять. Невідоме число додати три дорівнює сім. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. сім мінус три буде чотири. шість додати невідоме число буде десять. Треба від суми відняти відомий доданок. десять мінус шість буде чотири. Невідоме число відняти чотири дорівнює п'ять. До п'яти треба додати чотири і отримаємо дев'ять. Невідоме число відняти сім дорівнює два. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. сім додати два буде дев'ять. п'ять додати невідоме число дорівнює дев'ять. дев'ять відняти п'ять буде, звичайно, чотири. Ви мої розумники. Тепер перейдемо до наступного завдання. Нам з тобою треба порівняти числа. Зупиняй відео, виконай це завдання у своєму зошиті, а ми повернемося тільки перевірити.
Ну що, готові? вісім та п'ять. вісім більше, ніж п'ять. десять та сім. десять більше, ніж сім. шість та дев'ять. дев'ять більше, ніж шість, шість менше, ніж дев'ять. вісім та десять. вісім менше, ніж десять. чотири та десять. чотири менше, ніж десять. сім та вісім. сім менше, ніж вісім. двадцять три та двадцять сім. двадцять три менше, ніж двадцять сім. сорок два та тридцять чотири. сорок два більше, ніж тридцять чотири. Одноцифрові числа. сім, дев'ять, нуль, один, шість, два, п'ять. Тепер запишемо двоцифрові числа в наступному рядочку. чотирнадцять, сімнадцять, десять, дев'ятнадцять, п'ятнадцять, двадцять. Як суму розрядних доданків кожне з чисел. тринадцять – це десять додати три. сімнадцять – це десять додати сім. вісімнадцять – це десять додати вісім. чотирнадцять – це десять додати чотири. дванадцять – це десять додати два. Молодці, мої розумнички. Попереднє число до кожного з чисел. сім попереднє число шість. сімнадцять попереднє число шістнадцять. тринадцять попереднє число дванадцять. п'ятнадцять попереднє число чотирнадцять. вісім попереднє число сім. одинадцять попереднє число десять. дев'ятнадцять попереднє число вісімнадцять. Ви впоралися. Давай з тобою зараз порівняємо числа. Розглядаємо сімнадцять та сім. сімнадцять більше, ніж сім.
тринадцять відняти три та десять додати три. тринадцять відняти три буде десять, десять додати три буде тринадцять. десять менше, ніж тринадцять. Наступний, будь ласочка, чотири та вісімнадцять. вісімнадцять більше, ніж чотири. Наступне чотири та вісім. чотири менше, ніж вісім. десять додати шість та шістнадцять. десять додати шість буде шістнадцять та шістнадцять дорівнює ставимо. десять та один. десять більше, ніж один. шістнадцять відняти шість та один. шістнадцять відняти шість буде десять. десять більше, ніж один. І останнє. вісімнадцять відняти десять та вісімнадцять відняти вісім. вісімнадцять відняти десять буде вісім, а вісімнадцять відняти вісім буде десять, мої розумнички. Давай з тобою разом обчислимо вирази. Зупиняй наше відео, продовжиш, коли будеш готовий перевіряти. Ну що, сподіваюся, готові? чотирнадцять додати три буде сімнадцять. тринадцять додати чотири буде сімнадцять. шістнадцять додати два – вісімнадцять. вісімнадцять відняти сім – одинадцять. сімнадцять відняти п'ять – дванадцять. дев'ятнадцять відняти вісім – одинадцять. тринадцять відняти два. Звичайно, одинадцять, мої розумнички. дванадцять додати шість буде вісімнадцять. А ви впоралися з цим завданням. Задача. Довжина однієї сторони дитячого майданчика дорівнює десять метрів, а іншої на сім метрів менша. Знайди довжину невідомої сторони дитячого майданчика. Якщо одна сторона десять метрів, а довжину іншої ми не знаємо, нам відомо, що вона на сім менша. Яку дію варто виконати? Молодці, варто виконати дію віднімання. десять метрів відняти сім метрів дорівнює три метри. Відповідь. Сторона майданчика три метри.
Будь ласка, спробуй накреслити відрізок на п'ять сантиметрів довший, ніж даний. Довжина даного відрізка один сантиметр. Щоб накреслити другий, треба знайти його довжину. один сантиметр додати п'ять сантиметрів дорівнює шість сантиметрів. Отже, вам треба накреслити відрізок завдовжки шість сантиметрів. Домашнє завдання. Виконай номер тридцять шість та тридцять сім. Будь ласка, обери цеглинку Лего, яка буде характеризувати, як ти сьогодні попрацював на уроці. Де жовта – гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Оціни себе самостійно. Вам за увагу! До зустрічі!